Сьогодні до вашої уваги рецепт тонесеньких млинців, які у вас ніколи не порвуться при смаженні. Тож залишайтеся на каналі, будемо зараз готувати разом з вами. Для млинців нам будуть потрібні яйця. Зразу вам говорю, що в мене буде потрійна порція. На півтори літри молока, і це десь плюс-мінус на три кілограми млинців з начинкою. Якщо ви просто їх їсте так з сметанкою, то вийде десь півтора кілограми у вас самих млинців готових. Я буду робити з начинкою, то общий вихід у мене буде три кілограми. На півлітри молока я беру два яйця. Я вам потім в описі напишу на одну порцію, але майте на увазі, що я роблю на дві, ой, господи, на три порції. Шість яєць розбиваємо. Далі сюди я робитиму через ваги, додаємо дев'яносто грамів цукру, тобто тридцять грамів на півлітри молока. І десь пів столової ложки солі. І тепер оцю масу яєчну, сіль, цукор нам потрібно збити. Я беру, звичайно, ось таку пружинну збивалку. Не потрібно збивати як на торт, як на кекси, як на якісь пироги. Просто гарно-гарно перебити, щоб розійшлися яйця і трішки в нас розчинився цукор та сіль. Все, ось так. Довго не треба, буквально там одну хвилиночку. Збивалку не спішимо прибирати, вона нам ще пригодиться, тому я її відкладаю. Вже відміряла шістсот грам борошна. Але перед цим сюди до яєць додаємо десь пів пакета молока. І так, главний штрих, молоко повинно бути в нас гаряче. Всі почули, молоко беремо гаряче. І висипаю сюди все борошно. Це я вже відважила в пакетик, скільки мені треба. І тепер ось це все гарно перемішуємо. Яйця, десь пів пакета молока плюс-мінус і борошно.
Не лийте зразу все молоко. Нам потрібно зразу заколотити густе тісто. Якщо ви бачите, ось, наприклад, у мене, що воно густувате, долийте ще трішки молока, але поки дуже не розбавляйте. Навіщо це так робити? Коли ми ось заколочуємо таке тісто, в нас гарно-гарно воно замішується і буде менше комочків. Так, трошки важкувато, але потрібно поколотити, щоб усе борошно у нас вмісилося, розійшлися комки і не було в нас грудочок із борошна. У мене півтора літра молока, це три пакети по п'ятсот грам. Там дивіться, якщо у вас великий пакет, то там іде в більшості по дев'ятсот грамів. Якщо у вас там вдруг і не хватить молока, долийте просто кип'яченої води. Ось таке густе тісто у нас вийшло. І тепер у тісто порціями, теж не все зразу, а порціями, вливаємо наше все молоко, те, що залишилося. Повторю ще раз, молоко повинно бути гаряче, не кип'яток, але гаряче. Я приловчилася, кидаю ці пакети просто в мікрохвильовку, нагріваю його там так гарненько і все. Можете злити молоко в каструльку, нагріти на газовій плиті, на електричній, це без різниці. Але молоко саме в цьому рецепті повинно бути гаряче. Ось спробуйте зробити з гарячим молоком, і ви побачите різницю. Гарно вмішала це молочко, вливаю наступну порцію. Оце отлічилося, ллю там, де не відрізаний уголок. І далі розмішуємо. Тісто, в принципі, стало вже таке ріденьке, гарно мішається. Я вливаю сюди свої два остальні пакети молока. Далі ложка вже нам буде, в принципі, не потрібна. Ще раз отак просто вимішаю трішки-трішки. І беремо наш, нашу пружинку і ось так легесенько-легесенько починаємо збивати тісто.
До того моменту, поки воно стане у вас однорідне. Теж це недовго, це все робиться буквально пару хвилин. Заміс цього тіста не займає багато часу. І коли у вас тісто вже стало ось таке однорідне, додаємо сюди олію без запаху, тобто рафіновану, двадцять грам на пів літри молока. У мене порція тройна. Бо ще хтось не, там не добачив, злякається, що я так багато олії влила. І ще раз гарно, гарно, гарно перебиваємо наше тісто. От і все. Тепер уже можна ставити, розігрівати сковорідку і смажити млинчики. Начинка може бути люба. Солона, солодка. Наскільки у вас хватить фантазії, так і робіть. Ось таке в нас тісто повинно вийти. Воно гарно зливається з черпачка, з ополоночка з нашого. Все, грудочок немає, нічого нема, можна не проціджувати. Якщо раптом у вас там так случилось, що залишилися грудочки, просто берете і проціджуєте тісто. Це не критично, нема нічого страшного, не треба падати в обморок. Все. Ось таке гарне тісто вийшло. Можна смажити. Ось така стопочка млинців вийшла з півтора літра молока. Тонесенькі, еластичні, не рвуться, гарно смажаться. Кому сподобався рецепт, ставте лайк, пишіть свої коментарі, підписуйтесь, ще буде багато цікавого.